Цей саміт самого початку йде не за планом. Пресі навіть до останнього не дають порядок денний, бо він постійно змінюється і довелося би щоразу надсилати уточнений. Але такого повороту уявити ніхто не міг. Дональд Трамп і американська делегація залишили Канаду і повертаються додому. Це затьмарило все, що відбувалося до цього. Всі заяви, які Трамп зробив до цього, а їх вистачало. Чого тільки вартують слова, що він шкодує про відсутність за столом переговорів Росії, і про те, що це зараз сімка, не вісімка. І головних питань тепер два: що ж власне сталося, і як від'їзд Трампа позначиться на планах української делегації, адже Зеленський підтверджував, що у нього особиста зустріч із американським президентом, що вона підтверджена, що вона має відбутися. Ну і от щодо від'їзду Трампа є дві протилежні версії. Офіційна від речниці Білого Дому Керолайн Лівіт, яка повідомила у соцмережах, багато було досягнуто, але через те, що відбувається на близькому сході, президент Трамп відбуває ввечері після вечері з главами держав. Ну, і є версія неофіційна. Я почув її від американських журналістів з Пулу Білого Дому, які супроводжують Трампа в тій поїздці, що ситуація на близькому сході а, дійсно непокоїть американців, що дійсно у Вашингтоні тепер скликають засідання американського радбезу, щоб обговорити ситуацію, але кажуть, все не настільки серйозно, щоб зривати вже призначені заходи і зустрічі тут у Канаді, і що Пулу не на камеру пояснили, що слова Трампа про необхідність. Американцям евакуюватися з Тегерану, наприклад, були сказані для того, щоб змусити Іран відновити переговори, а зовсім не означають неминучий початок великої війни. Ну і тому журналісти зробили висновок, що частина правди в цьому є, але лише частина, і що президент дуже емоційно сприйняв розбіжності із європейцями по багатьох питаннях. Настільки що використовує цей привід, а привід і дійсно є. Він серйозний, щоб не продовжувати розмову в рамках сімки, тобто що це не одне чи інше, а комплекс проблем. Що стосується планів української делегації, то вона працюватиме за графіком від'їзд Трампа, означає скасування двосторонньої зустрічі з ним особисто, але не впливає на решту планів президента Зеленського. Сьогодні у нього і участь у великій сесії сімки під назвою Сильна і суверенна Україна. Причому домовились, що це буде формат розмови за сніданком, тобто без зайвого протоколу, без формальностей. І Зеленський має низку зустрічей із європейськими лідерами, коли говоритимуть і разом групою союзників і окремо сам на сам. Я за правилами не маю права розголошувати прізвища, але повірте, це перші особи це найвпливовіші світові гравці. Пізно ввечері, за місцевим часом, у Києві це буде п'ята ранку середи. Президент має плани провести велику прес-конференцію для західних змі. Варто дочекатися меседжів від першої особи. Так, Україна прагне змінити правила гри, вийти на закупівлі американської зброї, замість очікування чергового пакету допомоги від штатів, якого може і не бути. Для цього треба виходити на непросте рішення щодо конфіскації, використання російських коштів, щоб фінансувати закупівлі. Чую, що Канада дуже лобіює це рішення. Втім, позицію Отави, як мені її переказали канадські дипломати, що британці, європейці, канадці не мають діяти самі, що потрібне рішення сімки, сімки як інституції. Україна також просить терміново посилити санкції проти Москви. Це теж має бути не тільки крок з боку Європи, але й скоординовані дії. Тобто розмови з Трампом була потрібна Україні, європейцям, але його відсутність не означає, що тут в Канаді ні з ким говорити навпаки. Кожен крок Америки в бік від допомоги від переговорів дає можливість європейцям, британцям та самим, самій Канаді робити крок назустріч, умовно зайняти це місце. Тому сьогодні цей умовний український день у Кананаскісі є важливим з Трампом чи без нього. Із Канади саміту Великої Сімки Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер. Єдині новини.